Доброго раночку! Сьогодні ми з вами готуємо ну, неймовірний, корисний творожний кекс. А, його можна готувати в будь-яких умовах. Ну, майже нічого нам не треба для того, да, щоб його приготувати. Що у нас буде в інгредієнтах? Давайте з цього почнемо. Ну, по-перше, яйце. Одне яйце на одну порцію. Далі, п'ятдесят грамів творогу. Я дуже люблю, показую вам ближче. Творог, який такий з зернятками, бачите, крупненький. Він дуже класно дивиться в кексах, да, такими прям кусочками. п'ятдесят грамів, якщо немає вагів, то дві столові ложки такі з горочкою. І нам ще знадобиться коктейль. Я буду використовувати е, ніжний шоколадний смак. Е, можна, якщо любите більш е, такий шоколадний, можна туди ще буде додати ложечку какао. Какао рекомендую тоді використовувати саме темне. От прям ви коли купуєте темний какао. Ну, а так, знаєте, можна додава- додавати ізюм. Впізнаєте баночку? Можна ізюм додавати, можна горішки, можна ще щось. Але ми повинні розуміти, з кожним додаванням якогось продукту, то ми додаємо ще й калорії. Так? Оце треба, щоб ви запам'ятали. І так, у нас така буває ситуація, коли зробила собі термонапій, хочеш його випити, а от, от щось треба. Да? У вас прийшов час перекусу і нема нічого. А особливо це на роботі. От у мене таке було, коли на роботі е, перекус, я забула взяти, що робити, але, але у мене в холодильнику на роботі завжди є яйця, <laughs> завжди є щось таке, з чого можна зробити. Навіть без творогу такий кекс можна зробити. А, просто яйце у вас є, вже можна зробити, вже можна замішати. І так починаємо з вами робити наш кексик. Я опускаю камеру, щоб вам було видно тарілку. Що ми робимо? Ми беремо одне яйце, розбиваємо. Можна робити прямо в чашці. От берете чашку, в якій будете запікати, і можна прямо в чашці це все робити. Далі я додаю сюди творог. Ізюм я не буду додавати, я не хочу зайвих калорій. Мені і так буде смачно і ситно. Далі я беру коктейль.
да, оцей шоколадний, ви можете взяти печиво, ви можете взяти ванільку, ви можете взяти диню, бо він тоді той кексик виходить такий, ну прям неймовірно кольору оранжевого. Да? Ви можете взяти будь-який коктейль, бо якщо ви порівняєте інгредієнти, то вони всі дуже схожі, да? Там трошечки є відмінність. Я кладу на один кексик одну порцію коктейлю, двадцять шість грамів, то є три ложки. Все це діло починаємо перемішувати. В залежності від того, наскільки мокрий творог, можливо, треба буде додати водички. От в моєму випадку у мене творог, е, сир, да, він такий е, досить сухий. Тому я беру столову ложку і додаю у мою суміш столову ложку води. Бачили? Зараз перемішаємо і подивимося, яка вийде консистенція. Вона повинна бути, я так сподіваюся, я ще замішую у тарілці, щоб ви саме побачили, яка консистенція тіста. Так? Воно не повинно бути таким, знаєте, що прям ліпиться. Воно повинно бути ось таким, бачите? Як густе тісто на оладки. От коли густе, да, коли ви такі пишні робите. Ось таке тісто, воно водночас і має вологу свою. Все, тісто готове. Я беру, я буду запікати у такій чашці, саме звичайно, бачите, така гарнюнька. І це тісто зараз я перекладу у чашку. Забула сказати, щоб хтось із вас взяв і час, да, виміряв. Бо то неймовірно, мені так подобаються такі рецепти, коли ти не втрачаєш взагалі свій час, і у тебе якийсь смаколик вже є. Далі я його тут трошечки розподілю, та, трошки примну, бо він, ви побачите, він буде зростати, він буде такий гарнюній. Дивіться, в чашці, бачите, половина вийшла тіста. Тепер я його ставлю у мікрохвильовку, ставлю зараз п'ять хвилин. А далі я продовжую з вами розмовляти і розповідати про цей кекс. Да, от дуже ж цікаво взагалі розумітися, а скільки там калорій в тому кексі. Давайте разом порахуємо. Якщо взяти яйце, У яйцях на сто грамів, читаємо, да? Виробник нам пише сто п'ятдесят п'ять кілокалорій. Тобто це десь шістдесят п'ять, да, я правильно порахувала, сто шістдесят, десь сімдесят кілокалорій на одне яйце. Залежить від розміру яйця, оце треба розуміти, сімдесят. Далі, творог, який я використала, харків'яни знають, агромол, тут у нас на сто грамів іде сто двадцять, тобто шістдесят, сімдесят плюс сто шістдесят, плюс шістдесят, то сто тридцять кілокалорій. І ще ми з вами додали коктейль, да? Три інгредієнти у нас у кексі. В коктейлі сто калорій. Тобто вийшло двісті тридцять калорій у нас іде на кекс. Але що я хочу на чому зауважити? На білку. Да? Тож цікаво, у нас у цьому яйці, яке я використовую, тут виробник каже, що тут дванадцять грамів білку іде на сто грамів. А одне яйце то десь п'ятдесят, тобто шість, да? шість грамів білку. Далі творог, дивимось, сир. Тут на сто грамів у нас по білкам сімнадцять, ділимо пополам, то виходить у нас е, сім з половиною, да? Тобто вже тринадцять з половиною. І тут десять, тобто двадцять три двадцять чотири грами білку у нас на один кекс, на оцей, на цю вашу порцію двадцять чотири грами білку. От той, хто розуміється в білках, той мене за, зараз таки сидить, та ладно, що таке можливо? Можливо, на один кекс, на одну порцію дуже-дуже велика кількість білку. От я з вами розмовляю, а я вже чую запах мого кекса. Він уже пахне, ну просто неймовірно. Зараз я загляну і вам його хочу показати. До речі, пройшло тільки дві з половиною хвилинки. Дівчат, подивіться, як він виріс. Це дуже-дуже важливий момент. Він зараз трошки присідає, він був тільки на отакий. І він зараз, бачите, він потрошки присідає, то нормально. А, хочу зауважити, ви ж бачили, да, я не додавала сюди ні розпушувач, я в нього не додавала цукри, я в нього не додавала ну, взагалі нічого. Да, от, муки там не було, нічого, настільки, я зараз його вийму з чашки, щоб ви побачили, який він взагалі, як він виглядає. Бачите? Вулканчик, отакий вулканчик виходить. Ось. Отакий він, він цікавий. Всередині, ну, він ще горять, горячий, да?
Я вам розріжу, покажу, який він, він всередині. Опа. Дивіться, який він гарний всередині. Він досить пухкий, він неймовірно ароматний. Я коли робила ці кекси на роботі, то <laughs> збігався офіс і казав, що там таке смачне, чому такий запах неймовірний йде по всьому офісу. Ну, то дуже смачно. Якщо ви зробите його в духовці, він буде такий, як, знаєте, ну, як звичайні мафіни. Як мафін, який от ви бачите в магазинах, але ж ви розумієте, що цей набагато корисніший. Готувати його треба перед тим, як їсти. Його не треба готувати, знаєте, забагато наперед по часу. Да? Його приготували, і тут же у вас він буде, да, от перекусик, або то ваш сніданок, а то може це ваша вечеря, таке теж можливо. До нього можна додавати ще овочі, фрукти, все те, що не має особливо калорій, але де є клітковина, то теж буде класно і корисно. Ну все, я вам все розказала, я дуже сподіваюся, що ви теж... О, кокосова стружка, да, ти додаєш? Добре, можна посипати. До речі, можна зробити ще, да, от на кексик зробити трошки коктейлю, розбавити водичкою, да, і зробити такий, як соус. І полі, полити соусом коктейльним таким, то теж буде неймовірно смачно. Ну, класна штука, попробуйте, зробіть. І я іноді додавала, робила яблучко, да, поробила, додала. Я іноді додавала там грушу. Тобто ви можете ще, і знаєте, гуляти по цьому рецепту. І це моя <laughs> улюблена фраза, гуляти по рецепту. Це коли ти можеш з одного рецепту зробити сто, розумієте? І такий, і такий. Сьогодні шоколадний, завтра у вас ванільний, післязавтра у вас з яблуком, після-післязавтра ви зробили ще з чимось. Тож гуляйте, гуляйте, робіть і діліться фотками. Все, я вам дякую. Ви бачите, ми з вами за дванадцять хвилин набол-, наговорилися, приготували, ми б з вами ще встигли поїсти, <laughs> якби я не розмовляла. Ну все, я вам дякую. Да, бачу ваші дякую.